Вітаю! Йому не сподобався фільм. He didn't like the movie. Як сказати «І мені теж»? I too. Me too. Me either. Me neither. So did I. Neither did I. I did as well. I didn't either. Це розмовна англійська. Ви будете дуже часто чути ці фрази, і вам потрібно навчитися їх розуміти. Чим добре і корисно це відео і сам тренажер у ньому для прокачування розмовної англійської, це те, що ви в ньому потренуєте допоміжні дієслова у всіх часах. А допоміжні дієслова в питаннях, відповідях і запереченнях – це те, на чому тримається розмовна англійська, яка нам потрібна в побуті. Плюс ви повторите граматику всіх англійських часів. Отже, найпростіший спосіб сказати «і я теж» – це me too, я теж так, і me neither або me neither, я теж не. Neither має два варіанти вимови – британський neither та американський neither. Потренуйте і той, і інший варіант у мовленні. Ніколи не знаєш, з ким доведеться спілкуватися, а зрозуміти співрозмовника потрібно. Отже, me too використовується, щоб відреагувати на твердження. I always have coffee in the morning. Я завжди п'ю каву вранці. Me too. Я теж. I'm going to the store. Я йду в магазин. Me too. І я теж. Також можливий більш розгорнутий варіант із too. I'm happy. Я радий або щасливий. I'm happy too. Я теж радий, я теж щасливий. Megan is a doctor. Меган лікарка. Her husband is a doctor too. Її чоловік теж лікар. Me neither або me neither використовується, якщо ви погоджуєтеся із запереченням, маючи на увазі «я теж не». I never have coffee in the morning. Або I don't have coffee in the morning. Я ніколи не п'ю каву вранці. Me neither або me neither. Я теж не п'ю. I'm not going to do that. Я не збираюся або не буду цього робити. Me neither або me neither. Я теж не збираюся або не буду цього робити. Далі, у більш розгорнутій заперечній відповіді «теж не» використовується вже не neither або neither, а either або either, перед яким обов'язково стоїть not. I'm not happy. Я не радий, я не щасливий. I'm not happy either. I'm not happy either. Я теж не радий, теж не щасливий. Ще одне. Типова помилка I'm not happy too. Якщо в нас є not, тоді вживаємо either. Пам'ятайте, що too і as well не вживаються в запереченнях.
I don't like milk. Я не люблю молоко. I don't like milk either. I don't like milk either. Я теж не люблю молоко. Але не забувайте, що вирази me too, me neither або me neither – це дуже спрощені просторічні форми для неформальної розмовної мови, і вони популярні в неформальному побуті. Їх також дуже люблять діти та емігранти через свою простоту. Тож, якщо ви будете надто часто їх вживати, ваша мова може звучати простакуватою або дитячою. І останнє. Якщо ми в розмові хочемо протиставити себе, не погодитися з кимось і сказати, наприклад, «а я ні» або «а я так», треба просто використовувати займенник плюс допоміжне дієслово. Якщо це твердження, реагуємо на нього запереченням. Допоміжне дієслово плюс not. Якщо це заперечення, тоді навпаки. Використовуємо допоміжне дієслово без not. Наприклад, мені подобається це. I like this. А мені ні. А мені не подобається. I don't. Мені не подобається це. I don't like this. А мені подобається. I do. Я ніколи про це не чув. I've never heard of that. А я чув. I have. Я вже був тут раніше. I've been here before. А я ще не був. I haven't. Що ж, давайте потренуємо матеріал із цього блоку на тренажері. Отже, поїхали. Here we go. Я тільки що отримав новий телефон. I just got a new phone. Я теж. Me too. Їй не подобається кава. She doesn't like coffee. Йому теж. Him neither. Him neither. А мені подобається. I do. Ми не фанати спекотної погоди. We are not fans of hot weather. Ми теж. Us neither. Us neither. Я завжди забуваю закрити двері. I always forget to lock the door. І вона теж. Her too. А він ні. He doesn't. Я зараз не зайнятий. I'm not busy. Я теж. Me neither. Me neither. А ми зайняті. We are. Вони працюють у цій компанії. They work for this company. І вона теж там працює.
She works there too. Я теж. Me too. Я вже був тут раніше. I've been here before. Ми теж. Us too. А я ще не був. I haven't. Ми були готові. We were ready. Я теж. Me too. А вона не була. She wasn't. Вона не знає, як грати в шахи. She doesn't know how to play chess. Я теж не знаю. I don't know either. I don't know either. А ми знаємо. We do. Вона якраз працювала, коли я зателефонував. She was working when I called. Вони теж. Them too. Вона не їсть м'ясо. She doesn't eat meat. Ми теж. Us neither. Us neither. А я їм. I do. Вони хочуть поїхати. They want to leave. Я теж хочу поїхати. I want to leave too. А ми не хочемо. We don't. Ми прийдемо після вечері. We'll come after dinner. Він теж. Him too. Я не ходив туди вранці. I didn't go there in the morning. Я теж не ходив. I didn't go either. А вони ходили. They did. Я ніколи про це не чув. I've never heard of that. Ми теж не чули. We haven't heard either. We haven't heard either. А я чув. I have.
Добре. У звичайній розмовній мові і в неформальній, і у формальній використовуються інші форми виразу «теж так». Для реакції на твердження, наприклад, «і я теж». У значенні «теж так» використовуємо so. Потім допоміжне або модальне дієслово в тому часі, що використовується в реченні, на яке ми реагуємо. І в самому кінці той, про кого йдеться, тобто хто. She will help you. Вона допоможе тобі. Дослівно, вона зволить допомогти тобі. So will we. І ми теж. Дослівно, також зволимо і ми, допомогти мається на увазі. She has done everything. Вона вже все зробила. Дослівно. Вона має зробленим усе. So have I. І я теж. Дослівно. Також маю і я зробленим. She is leaving tomorrow. Вона їде завтра. Дослівно. Вона є такою, що їде завтра. So are they. Вони теж. Дослівно. Також є і вони ті, що їдуть. I can swim. Я вмію плавати. So can I. Я теж. Дослівно. Також умію я. Як бачите, у всіх часах допоміжне дієслово завжди на виду у реченні, на яке ви реагуєте. У всіх, крім present simple та past simple. Тож не забувайте, що у вашій відповіді мають з'явитися заховані do, does або did. Наприклад, I have coffee every morning. Я п'ю каву щоранку. So do I. Я теж. Дослівно. Так само роблю я. I get up early. Я встаю рано. So does my husband. Мій чоловік теж. Дослівно. Так само робить мій чоловік. They went there yesterday. Вони ходили або вони пішли туди вчора. So did I. Я теж. Дослівно. Так само зробив я. У запереченнях, тобто теж не, ми користуємося іншими структурами. У звичайній неформальній чи формальній розмовній мові для реакції на заперечення у значенні теж не використовуємо neither або nor, потім допоміжне чи модальне дієслово в тому часі, що використовується в реченні, на яке ми реагуємо. І в самому кінці той, про кого йдеться, тобто хто. I don't like that color. Мені не подобається цей колір. Neither do I. Neither do I, nor do I. І мені теж не подобається. I'm not hungry. Я не хочу їсти. Дослівно. Я є не голодний. Neither are we. Neither are we. Nor are we. Ми теж не голодні. She doesn't want to do it. Вона не хоче робити це. Neither does Jake. Neither does Jake, nor does Jake. І Джейк теж не хоче. He isn't very well. Йому не дуже добре. Neither is his wife. Nor is his wife. І його дружині теж. А тепер попрацюємо з цими моделями на тренажері. Полетіли. Here we go. Я завжди ходжу пішки на роботу.
I always walk to work. Ми теж. So do we. Вона допоможе нам. She'll help us. І Райан теж. So will Ryan. Він не допоможе. He won't. Ми їдемо завтра. We are leaving tomorrow. Вона теж. So is she. А я ні. I'm not. Я більше не буду. I won't do it again. Я теж. Neither will I. Neither will I. Nor will I. А ми будемо. We will. У нього є автівка. He has a car. І в неї теж. So does she. А у мене немає. I don't. Я не вмію плавати. I can't swim. Вона теж. Neither can she. Neither can she. Nor can she. Ноа вміє. Noah can. Ми втомилися. We are tired. Я теж. So am I. Я б хотів заробляти більше. I'd like to earn more. Ми теж. So would we. І я б хотів. I'd like to. I would like to. Йому не подобалося вчитися. He didn't like studying. Тобі теж. Neither did you. Neither did you. Nor did you. Ми зробили свою роботу до п'ятниці. We had done our job by Friday. Я теж. So had I. А вона ні. She hadn't. Я не хочу їсти. I am not hungry. Ми теж. Neither are we. Neither are we. Nor are we. Я добре її знаю.
I know her well. Ми теж. So do we. Ми прибираємо в будинку вже цілий день. We've been cleaning the house all day. Я теж. So have I. Мені не сподобався фільм. I didn't like the movie. І мені теж. Neither did I. Neither did I. Nor did I. Ми йдемо додому. We are going home. І вона теж. So is she. Вона ще не водила машину. She hasn't driven yet. Я теж. Neither have I, nor have I. Ми колись працювали тут. We used to work here. Я теж. So did I. Том вміє говорити іспанською. Tom can speak Spanish. Вона теж. So can she. Вона ще не закінчила роботу, коли я прийшов. She hadn't finished the job when I came. І Ділан теж. Neither had Dylan. Neither had Dylan. Nor had Dylan. Я запізнюся на зустріч. I'll be late for the meeting. Я теж. So will I. А ми ні. We won't. Вони не працюють цього тижня. They aren't working this week. Я теж. Neither am I, nor am I. А ми працюємо. We are. Ти раніше не був таким. You didn't used to be like this. Ти теж. Neither did you, nor did you.
Тобі слід поговорити з нею. You should talk to her. Вам теж. So should you. Вона не хоче робити це. She doesn't want to do it. Джейк теж. Neither does Jake. Nor does Jake. І я теж не хочу. I don't want either. I don't want either. Вони лягли спати дуже пізно. They went to bed very late. І Кайла теж. So did Kyla. Вона все ще спала. She was still sleeping. Саймон теж. So was Simon. Я б не хотів бути на його місці. I wouldn't like to be in his shoes. Я теж. Neither would I, nor would I. Вона рідко п'є каву на сніданок. She rarely has coffee for breakfast. Я теж. So do I. Далі. Щоб сказати «теж так», може також використовуватися інша модель. Хтось плюс допоміжне дієслово плюс as well – теж, або також. I'll come tonight. Я прийду ввечері. I will as well. Я теж. She likes chocolate. Вона любить шоколад. We do as well. Ми теж. Типова помилка we don't as well. Запам'ятайте, too і as well не вживаються в запереченнях. Для того, щоб сказати «теж не» в цій моделі, використовуємо хто плюс допоміжне дієслово з часткою not і потім either. I don't like that color. Мені не подобається цей колір. I don't either. І мені теж. Якщо в нас є not, тоді вживаємо either або either, а не neither або neither. У простому реченні не має бути два заперечення, лише одне. I'm not hungry. Я не хочу їсти. Я є не голодний. We aren't either. Ми теж. She doesn't want to go there. Вона не хоче їхати туди. Liam doesn't either. Liam теж. He isn't very well. Йому не дуже добре. I'm not either. І мені теж.
She wasn't happy to see him. Вона не була рада бачити його. They weren't either. І вони теж. He won't be in time. Він не буде вчасно. I won't be either. I won't be either. І я теж. Тепер потренуємо моделі із as well і either або either на тренажері. Давайте почнемо. Let's get started. Ми хочемо допомогти їм. We want to help them. Я теж. I do as well. Я не хочу допомагати їм. I don't want to help them. І вона теж. She doesn't either. She doesn't either. Ми поїдемо в Іспанію наступного року. We'll travel to Spain next year. Ми теж. We will as well. Він вчить італійську. He is learning Italian. Я теж. I am as well. Я не втомився. I'm not tired. Ми теж. We aren't either. Я вранці застряг у заторі. I was stuck in traffic in the morning. Ми теж. We were as well. Дейв сказав, що він вже бачив цей фільм раніше. Dave said he had seen that movie before. Я теж. I had as well. Вона не хоче тебе бачити, та й я теж. She doesn't want to see you, and I don't either. Ми будемо або замовимо, або візьмемо стейки і салати. We'll have steaks and salads. І я теж. I will as well. Вона б хотіла знати більше. She'd like to know more. І ми теж. We would as well. Ми вчимо англійську вже багато років.
We've been learning English for years. На жаль, я теж. Unfortunately, I have as well. Я не бачив його вже багато місяців. I haven't seen him for months. Вона теж. She hasn't either. She hasn't either. Вона колись жила в Італії. She used to live in Italy. Він теж. He did as well. Вона не боїться. She isn't afraid. Я теж. I am not either. Я дуже радий бачити вас знову. I'm really happy to see you again. Я теж. I'm as well. Ми вже дзвонили їй. We have called her. Кайл теж. Kyle has as well. Він не збирається або не буде працювати з вами. He isn't going to work with you. І ми теж. We aren't either. Дейв збирався розповісти їй усе. Dave was going to tell her everything. Я теж. I was as well. Я зайнятий, і вона теж. I am busy, and she is as well. Ми не могли допомогти, і вони теж. We couldn't help, and they couldn't either. Вона може поговорити з ним. She can talk to him. Я теж можу. I can as well. Я сьогодні не пив кави. I haven't had coffee today. Ми теж. <laughs> We haven't either. We haven't either. Йому слід бути обережнішим.
He should be more careful. Тобі теж. You should as well. Мені не потрібно сьогодні йти туди. I don't need to go there today. Їй теж. She doesn't either. She doesn't either. Чудово! Отже, підіб'ємо підсумки. На позитивне твердження, наприклад, she likes tennis, ми можемо відреагувати у значенні «я теж так» кількома способами. Me too – неформальне просторічне. So do I і I do as well. На заперечення, наприклад, she doesn't like tennis, реагуємо, маючи на увазі «я теж не» за допомогою me neither або me neither, неформальне або просторічне. Neither do I або neither do I. Nor do I. І I don't either або I don't either. Пам'ятайте, що в значенні теж too і as well не використовуються в запереченнях. Ну а тепер потрібно підписатися і натиснути на дзвіночок. Не забувайте про вподобайки та коментарі, вони допомагають просувати канал у системі YouTube, і я вам дуже вдячний за них. Натиснувши на дзвіночок, ви завжди отримуватимете сповіщення про вихід нового відео і не пропустите новий тренажер. Якщо виникне бажання і можливість, можете підтримати канал на Patreon або натиснувши кнопку «Стати спонсором» прямо під відео. Я дуже вдячний абсолютно всім глядачам за підтримку і просування каналу. Вірте в себе і ніколи не здавайтеся, все інше – це моя турбота. Всім гарного настрою і до зустрічі в нових відео.